І так, доброго дня, Україна. Доброго дня всім, хто майже добу залишався без світла і води цими днями, а в деяких місцях і без зв'язку. Так от, якщо до відсутності води та світла ще можна якось підготуватись, зробити запаси води, зарядити павербанки може кожен, а от екстрений зв'язок в умовах, коли не працюють мобільні оператори та немає дротового інтернету, на жаль, відносно складно. Тому сьогодні ми продовжуємо нашу тему аварійного або резервного живлення наших старлінків, які дозволяють нам бути на зв'язку навіть в тих ситуаціях, коли зв'язок відсутній зовсім. От зараз я записую це відео, і у нас продовжується повітряна тривога. Наявність інформації про такий стан в деякі моменти може зберегти чиєсь життя. В попередньому відео я вам демонстрував, що Starlink відносно нормально переварює модифіковану синусоїду, тобто для його живлення не обов'язково наявність якогось дорогого Bluetti або EcoFlow, або безперебійника з чистим синусом. В принципі, щоб він працював, достатньо будь-якого безперебійника з будь-якою модифікованою чи квадратною синусоїдою. Роутер Starlink має вбудований блок живлення, імпульсний блок живлення, тому не дивлячись на наявність двигунів всередині самої тарілки, він працює відносно стабільно і будь-яких недоліків при роботі від е, звичайного безперебійника ми поки що не знайшли. Конкретно це найдешевший і найрозповсюдженіший варіант екстреного живлення на короткостроковий час, тобто від півгодини до години, щоб мати екстрений зв'язок під час блекауту або в місцях, де цього зв'язку немає взагалі. Для довгострокової роботи можна підібрати будь-який У П С, присобачити до нього автомобільний акумулятор і, в принципі, час вашого резерву для цього комплекту може бути збільшений майже на світловий день. Це буде найдешевший варіант. Тільки може пропрацювати автомобільний акумулятор, наприклад, з таким безперебійником. Ну, це питання, тому що заряджати його потрібно буде зовнішньою зарядкою, бо такі упси мають струм заряду до одного амперу, і заряджати автомобільний акумулятор так, таким безперебійником нема сенсу. Тому ще раз, найдешевший варіант – це автомобільний акумулятор з будь-яким упсом, але ви повинні мати зовнішню зарядку. Оптимальний варіант, коли ви маєте зовнішній акумулятор, там п'ятдесят, сто, двісті ампер і опять-таки будь-який безперебійник. За умов правильної зарядки цих батарей, такий варіант буде жити в рази довше, ніж варіанти з автомобільними акумуляторами. Ну і третій варіант – це, наприклад, який-небудь хопік. Це теж зовнішня батарея. Наприклад, такі зелені хопіки, які були у нас в продажу, це батарея на сто ампер годин. Сама головна їхня відмінність і перевага перед іншими батареями – це можливість швидкої зарядки. Тобто ці батареї переварюють двократний або трьохкратний зарядний струм, що дозволяє заряджати ці батареї дуже швидко. І якщо, наприклад, у вас е, є світло три-чотири години, або є можливість заряджатися від генератора три-чотири години, то такий варіант – це найкращий варіант на сьогоднішній день. сто десятиамперний хопік разом з таким комплектом буде працювати дев'ять-дванадцять годин легко. Потім ви його зможете зарядити за три-чотири години з зарядним пристроєм зі струмом двадцять п'ять-тридцять ампер годин. І потім знову в бій працювати і надавати вам зв'язок. Щодо можливого режиму Green Mode. В п'ятсот двадцять п'ятому цієї функції не буде. Ми сюди поставимо ту ж саму батарею, що була в попередньому відео, і спробуємо розрядити її до повного вимкнення. Так, зараз у нас дванадцята година, вісімнадцять хвилин. Запускаємо наш безперебійник, під'єднуємо до нього Старлінк і дивимося, скільки він у нас буде споживати на старті і наскільки у нас його хватить цієї ж самої батареї на іншому п'ятсот двадцять п'ятому ем сі. Оці ось часті бібікання зовсім не означають прямо зараз, що батарейка розряджена. Навіть якщо він так часто дуже бібікає, він в цьому режимі може пробібікати ще десь півгодини. От зараз йде ініціалізація і пошук супутників, буквально хвилина дві-три, і у нас буде наш інтернет. От зараз наш Старлінк онлайн. В такому режимі він споживає десь від сорока трьох до шістдесяти ватт нашої потужності. І е, зараз я вам покажу, яку швидкість він може видавати навіть за таких погодних умов. Ну, от у нас там періодично наша потужність стрибає, але в середньому десь сорок-п'ятдесят ватт. От майже двісті мегабіт, але при тому, що зараз дуже-дуже-дуже-дуже сильний туман. При цьому у нас десь споживання близько сорока ватт. Ну, якщо в цей час у нас є проблеми з нашим телефонним зв'язком, ми переадресовуємо, намагаємося переадресувати всі наші дзвінки на Live, а Live переадресовуємо на біп. І таким чином, при наявності інтернету, ми залишаємося на зв'язку з повноцінним телефонним зв'язком, без всяких додаткових серверів, джі ес ем-шлюзів і тому подібне. тридцять три хвилини – це більш ніж наш попередній час, бо та батарея була не заряджена. Ця батарея вже має один цикл, тобто ця батарея вже повинна більше працювати. І раз ми вже почали знущатися з нашим Старлінком, будемо знущатися над ним і далі. Зараз ми на нього надінемо такий захист і подивимось, чи буде він надалі у нас працювати. Робимо отак раз. Якщо це не на снігу, то в принципі цей варіант камуфляжу, так сказати, буде трішки краще. І давайте подивимось, чи залишився у нас сталий зв'язок. Па-па-па-па-па. Так, беремо, робимо спідтест. Ну, пристойно. Тобто сітки з камуфляжу, різні захисні плівки до цього пристрою, в принципі, не сильно перешкоджають його роботі. І так, після сорока хвилин він у нас там періодично затихає, а потім періодично згадує, що він працює від батареї. Але все ще він працює. Швидкість так собі, але в принципі зв'язок є. Ну що, ми маємо майже годину. Майже годину. От зараз він ще з буфера відео працює, але сам безперебійник вже трішки подох, як то кажуть. От, ми його можемо ще зараз вімкнути і подивитися ще скільки він зможе пропрацювати. Давайте на другий заход. Зараз побачимо. Не витримує вже. То пробую запустити, і він у нас вимикається. І так, що ми маємо? Отака от звичайна стандартна батарея від ей пі сі-шки може тримати ваш старлінковський роутер біля години. Не біля години, але кон- конкретно от в нашій конфігурації вона протрималась е, годину з копійками. Це один з порівняно найдешевших варіантів комплектів резерву. Безперебійник ви можете до нього під'єднати будь-який. Головне, щоб була більш-менш нормальна, адекватна батарея. Компанія lifecell, бо мобільний оператор Life, відмінно працює зі, зі Starlink. Всі наші дзвінки йдуть через інтернет, через Starlink. Але ще раз, це тимчасове резервне живлення на півгодини, на годину, в залежності від завантаження, бо в попередньому відео у мене в налаштуваннях самого роутера і антени стояв підігрів, тому цієї штатної батареї хватило лише на півгодини. Зараз у нас плюсова температура, ми йому підігрів не потрібен, середнє споживання у нього десь сорок-п'ятдесят ват. Якщо вам потрібно рішення, яке буде працювати дев'ять-дванадцять годин добу, то опять-таки зовнішній акумулятор. Якщо маєте обмежений час для зарядки, то хопіки з підтримкою швидкої зарядки, і дана конфігурація у вас буде працювати від дев'яти годин до доби, в залежності від навантаження на сам роутер.